Настільна гра створюється на базарі, або як ми створюємо квестбокси, над якими потім ламають голови сотні людей. Раніше ми вже говорили про сюжет, але це тільки частина квесту. Багато ідей накладаються на те, чи можна їх реалізувати в реквізиті. І тут починається веселий процес, де ми дивимося на колби десяти різних розмірів, підбираємо, які трави чи спеції можуть бути схожими на спори чорнильного мухомора, чи ходимо по епіцентру з коробкою в руках, постійно туди щось занурюємо, крутимо і дивимося, чи працює воно так, як потрібно. Крім реквізиту, наші квести суттєво доповнюють чат-боти, щоб можна було додати більше головоломок та використати цікаві для гравців механіки. І якщо у романтичному квесті пара спілкується буквально з ботом, то в антуражі середньовічного алхімічного кабінету це аж ніяк не підходило. А от спілкування з духом алхіміка, який досі тут витає, це вже зовсім інша справа. І так народився Астробальт, який весь квест разом з вами фиркає на помилки або хвалить, коли ви на вірному шляху, і може навіть допомогти провести ритуал своїм неповторним голосом.
О, хранителі часу! О, духи, що ходите між світанками! Почуйте наші голоси, почуйте наш поклик.
Скласти це все докупи – це ще те завдання, адже ви взаємодієте то з Астробальтом, то з фізичним реквізитом і можете повертатися до того, що було раніше. І якщо показати сюжет квесту схематично, це виглядає навіть страшно. І якщо ви думаєте, що після цього квест вже готовий, то це точно не так. Скоро знімемо про наступні етапи, а підписники побачать першими.